Читаю: Джолі та Пітт зустрінуться на Венеціанському фестивалі. І вспоминаю анекдот. Попали в яму медвідь, кінь і лисиця. І пару днів голодають, тут лисиця шепоче, значить, медведю, каже: "Слухай, давай коня з'їмо. Що, здохнемо з голоду?" От. А кінь догадався і каже: "Слухайте, я взагалі тут розумію, що ви мене з'їсти хочете. Давайте, — каже, — последня просьба. Я коли родився, мені клеймо поставили на задниці, там якась надпись сказала, тільки перед смертю можна прочитати. Прочитайте, будь ласка, і все, можете їсти". І вони раз туди до сраки, бо ж їсти хочуть, быстро дивляться, він копитами як шарахне, лисиця насмерть, а медвідь в полумертвому состоянии очі відкриває, каже: "Якого хуя я ліз, я ж все одно читати не вмію". Вот вам надо та Джолі, Пітт, Трамп і остальні? Не надо, як і мені.